Виконуємо номер дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є рівносильним рівняння? Завдання перше. Наше рівняння перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною х, та числа два дорівнює п'ять. І друге. Частка від ділення невідомого числа, позначеного змінною х, на три дорівнює один. І завдання друге. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа три дорівнює сім, та добуток два на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює вісімнадцять. Приступаємо до виконання. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні і ті самі корені. Рівносильними також вважають і такі рівняння, які не мають коренів. Розв'яжемо наше рівняння. Перенесемо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо п'ять відняти два буде три, корінь три. Нам невідомо ділене, щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Х дорівнює три. Як бачимо, ми отримали однакові корені. Отже, наше рівняння рівносильні. Рівняння рівносильні. Завдання друге. Перенесемо мінус три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо десять. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отримаємо дев'ять. Як бачимо, наші рівняння мають рів-, різні корені. Отже, рівняння не є рівносильними. Номер дев'яносто із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.